Всем здоров. Новий об'єкт. Саня вон копає на колону. Тут буде виход. Саньок, поздоровайся. Саня зайнятий. Зробили ми розбівочку. 15 з копійками на 14 з копійками. Ну, то на хату, тільки на хату. Плюс тут ще гараж. Зараз покажу. Все вже викопали. 2 дня копали. Була розбівка. Півдня робили розбівку, 2 дня копаємо. Копаємо зараз на колони і бурим сваї. Фундамент буде на сваях. Саня копав щось там неправильно, трохи пішов, ну нічого страшного, то таке. Там виставиться, все буде потім нормально. Тут у нас гаражик буде. Сюди, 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 тако туди. Тут гаражик, де Саня, там буде вход. Один. Тут така одна комнатка, сюди, туди і сюди. Така непогана невеличка комнатка. Тут буде коридорчик. Тут ще одна така буде кухня. Кухонька тут не буде. Ну, вже ми почали бурити тут сваї. На углах через тако сантиметрів 60-80, і далі свая буде через метр. Сваї будуть двохметрові. Через метр і на углах по чуть-чуть, щоб на углах тримали. Тут буде тераса. Оце буде така тераса звідси до сюди. Тут колона 2,78. 7, і вона углові я викопав під колону. Колона буде тут у нас всередині. Отут. 30 на 30. Ой, скажу вам, було дуже тяжко копати. То було піздець. Арматуру вчора привезли. Дохуїща арматури привезли, але ми все заказали зразу повністю на все. На все заказали, щоб не було куча доставок. Зразу раз привезли, та й все. Там є такий ставочок, блядь, вчора, блядь, клюнуло, щось таке посунуло, блядь, порвало леску, піздець.
Тут не хоче буритися, піздець. Там якась плита, блядь, бур йде туди, туди йде. А далі не хоче. Далі не хоче, бо там, блядь, плита. Викупаємо таку п'яточку хорошу. Зв'яжемо, буде заєбісь. Копалося, піздець, як тяжко, блядь. Ломом били, блядь. Ломом били 2 дня. Це просто було жопа. Вроді би земля кажеться така, блядь. Вроді би може копатися воно, а воно, блядь, не хоче. І хуяриш його ломом, і попадаються отакі, блядь, камні. Що то просто жопа. А вони сюди вивозили весь мусор, весь бой сюди. Ну вон, получается, о, блядь. О, куча. Йдеш, водився, один кирпич. Один кирпич, блядь. Камешки, кирпич. І де ти копнеш лопатою, блядь, сюди? Ти сюди вообще не можеш копнути, ніхуя. Зараз ми пробуримо на сваї. Що ти, Саня, викопав? Саня викопав. Там, вон там ще одна вон є ота. А от там далі. Да-да-да. Так само, як і цю. Буде під колону. Ще там будуть сваї. Пару свай забуримо. Ну все, далі будемо що гнути, в'язати. Там вже далі відео буду далі знімати, буду показувати. Підписуйтеся, ставте лайки, діліться. І все буде заєбісь.